Як бути з тим, коли бачиш, що порушують інші, і через те починаю сумніватися в своїх знаннях, особливо коли це на перехресті? Чули таку річ, як стоїцизм, да? Хто такі стоїки? Перш за все, це про те, як ми сприймаємо реальність. Біля вас відбувається хаос. Хтось робить неправильно, хтось робить правильно, хтось порушує, хтось краде, хтось хабарник. Якщо ви на це можете вплинути зараз, вплиньте. Якщо ви на це не можете вплинути, зробіть те, що ви можете зробити. Тобто вплиньте на, на свої дії, на те, що відбувається в вашій зоні відповідальності. Про що я? Це така штука, е, яка дуже пов'язана з захисним водінням. Перед вами хтось проскакує, підрізає вас. Що ви можете зробити? Переставити ножку на гальма і дати йому проскочити. Хай там собі їде. Інший водій, який буде принциповий, він почне давити на газ і матюкатися, доганяти, але так може статися Д Т П. Ваша задача не допустити Д Т П. Ви не зможете змінити тих людей, які порушують, але ви можете змінити те, на що ви можете повпливати. Коли він перед вами прискорюється, влазиться. Ви ножку переставили на гальма, трошки знизили швидкість, хай собі з Богом проскакує, раді Бога, у вас взагалі питань немає. А ваша задача не допустити Д Т П. Що робити? Це слідкувати за собою. Розумію, що трошки нудно ця філософія, але воно, бляха, працює на дорозі.